Це про всіх нас. Життя обнулилося, хтось поїхав і ще сам не знає, що назавжди. Хтось залишився і чекає на диво, не знаючи, що все буде не так, як він малює собі в картинках. Хтось повернеться і почне все спочатку. Колишнього життя більше немає, але життя є, і все буде не так. Отже, інакше, але якось буде. І зараз найголовніше – бути готовим приймати нову реальність і не чинити опір їй, бути гнучким і йти вперед. Попереду двері до невідомості, яку кожному необхідно відкрити та увійти самостійно. Страшно? Дуже. Але це дорога до життя. Зараз від кожного з нас вимагається лише одне – йти вперед і не зупинятися. Бо зупинка – це крок у депресію та апатію. Це крок назустріч смерті. Витягуємо себе за волосся та йдемо жити. Тому що життя буде.